Щодо сьогоднішньої презентації, я люб'язно вам надам змогу подивитися цю презентацію міста Києва, яку надав Головне управління комунального господарства, і основні розділи цієї презентації – це виготовлення рекламної інформаційної продукції, забезпечення функціонування туристичного порталу міста Києва, встановлення туристично-інформаційних терміналів, орієнтування в місті Києві та діяльність туристично-інформаційних центрів в центральній частині Києва. І, будь ласка, щодо терміналів. Да? Ну, давайте, по-перше, про інформаційні засоби. Я хотів би вам сказати, що управління вже на сьогодні видало 180 тисяч, надрукувало 180 тисяч мапів. Це мапи двох розмірів, маленькі, великі, на трьох мовах: українська, російська і англійська. Повторюю, 180 тисяч. І ми думаємо, що наш турист буде мати можливість комфортно себе почувати в місті. Потім щодо друкованої продукції, листівки. В нас будуть працювати 160 волонтерів від комунального управління комунального господарства і 2000 волонтерів від управління УЄФА. І в першу чергу вони будуть надавати корисну інформацію туристам і вболівальникам, і також будуть мати при собі відривні листівки, де буде надрукована карта Києва на англійській мові. Потім каталоги будуть надруковані в цьому до єврокаталоги Києва, фотоальбоми та путівники. Їх буде тисячі екземплярів, вони будуть роздаватися безкоштовно волонтерами. Туристи зможе в туристично-інформаційному центрі також взяти ці друковані матеріали і безпосередньо в готелях. Ну, щодо туристично... Назад. Хочу сказати про портал і туристичні термінали, які вже розташовані в готелях, в туристично-інформаційних центрах. Портал – це Сама важлива інформація, це важливий інструмент щодо піару нашого міста, і тому в цьому році було відкрито і презентовано портал за адресою visitkyiv.com.ua. Портал має такі основні розділи: це про місто, ну, загальна відомість, туризм, проживання, транспорт, дозвілля, харчування, Євро-2012 актуальна, допомога, ну, щоб кожен вболівальник зміг дуже швидко звернутися до міліції, до медиків, і календар подій. В туристичні термінали, їх вже 10, вони розташовані в готелях і в туристично-інформаційних центрах. Вони на своїх моніторах дублюють інформацію від туристичного порталу. Хочу вам сказати, що в цьому році комунальним підприємством було розроблено каталог спільно з центральним офісом GIZ. Він має такий вигляд, кожен з вас може отримати і подивитися на нього. Він був розроблений до виставки, міжнародної виставки в Берліні ІТБ 2012, і з великим успіхом ми демонстрували його саме на цій виставці.